Всім привіт! Ви на каналі Фінські Дні. У нас сьогодні понеділок, 17.2 сьогодні. Андрюша, Івана і Даша у нас в садочку. У нас сьогодні мінус 9. На вулиці так прохладненько. Я йду в банк за випискою по картці. У нас ночі був сніжок. Ось так от. Уже спустилась вниз, уже доходжу до банка. Я вже піднімаюся наверх додому. Я вже взяла виписку з банка. Ось, купила аркуші білі А4 для принтера. Сходила вже в магазин і йду додому. У нас вже йде сніжок. Я йду за Андрюшею в школу. У нас іде опять сніжок, уже посильніє, полопатіше. Може, вам трошки видно. Дуже гарно, дуже лопатий білий сніг у Фінляндії. Я вже забрала Андрюшу зі школи, ми йдемо додому, да?
Да.
Так, я вже йду за дівчатками в садочок. Зараз спросимо, як у них справи, що вони робили, де були.
Даша, скажи всем привет, помахай ручкою. Ага, Дариночка, помахай ручку подписчикам. Помахай ручкою.
Да, помахай ручками. Она не хочет.
Не хоче, ти йдем. Що ви сьогодні кушали, розкажеш нам?
Борщ.
Борщ? То може не борщ був? Для борщ не дають. Що ви сьогодні ходили в ліс?
Да.
Да. А ти? Ні, Даш?
Нет.
А що ви робили?
А мы гуляли по Богдану.
Да?
Да.
Клас. Клас, да?
Да.
А тобі сніжок нравится? Диви, який сьогодні лопатий сніг іде.
Да. А тут Павли живет.
Да, Павлі живет. Собачка живе, да?
Да.
Собачку так звать.
Масяна.
Давай, спасибо. Класс. Тобі нравится сніг, да?
Да.
Багато сніга?
Да.
Клас, да?
А я хочу зимы.
Ти хочеш, щоб зима була?
Да.
А я вже хочу літа. Щоб цвіточки були.
Да. Даша, ты куда пошла?
Нас почекай, да?
Она
Ма? Дівчатка вже розділись, да?
Да.
Уже сирочки перекусують. Покажи, який ти сирочок новенький такий. На кіндер появився. Да. Ага, і игрушки гуляють, да?
Да.
Любима Іванина совка.
Это Соня.
Соня, да.
И я
І Дашин любимый котик.
Это Соня. Я
Да, класно, да?
Да.